Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Це був дуже складний поєдинок для нас. Хотілося б спочатку привітати команду, всіх наших вболівальників та всіх, хто прикладав руку до того, щоб ми тренувалися та мали у такий тяжкий час, такий тяжкий час тренування, зал та маємо якісь інші засоби. Хотілося б сказати, що сьогодні був дуже непростий матч, дуже багато було у нас помилок. Ми максимально старалися виконати вказівки тренерів, тому я вважаю, що ми змогли показати хоч якийсь рівень, який у нас, який ми можемо показати зараз. Дуже тяжко зараз е, грати, тому що у нас неочікувано виїхав легіонер. Ми в цьому складі без легіонера тренувалися не також і багато, але ми притираємося та гадаємо, що це тільки початок.
У першому поєдинку з Луцьком багато очок підбирань зібрав Лесик.
Угу.
Як вважаєте, сьогодні вдалося краще справитися з ним?
Я гадаю, що якщо ми перемогли, то краще.
Команду, руководство, керівництво, вболівальників з перемогою. Дуже складна перемога. Програли щит, як і в першій грі. Ну, не так катастрофічно. На п'ятдесят відсотків впорались з Лесіком, я так вважаю. І е, мені дуже не сподобалось те, що у другій половині ми жодного очка не набрали з бистрого відриву. Це дуже погано. Е, вдячний хлопцям за е, бажання, за енергію, яка сьогодні наконець з'явилася. І е, дякую, що е, вірять у наші плани на гру. І сьогодні, як я вчора казав, якщо ми будемо виконувати п'ятдесят-шістдесят відсотків, будемо перемагати. От так і трапилося. Е, зараз достатньо багато ігор. Вже через шість днів ми граємо в Дніпрі з Дніпром, тому не зупинаємося, не зупиняємося, плануємо такий насичений графік тренувань, тому усіх з перемогою.
В першу чергу хочу подякувати воїнам, які захищають нашу країну. Величезне їм дякую за можливість грати в цю гарну гру. По грі хочу сказати, що ми просто не реалізували свої кидки, які повинні були забивати.
Не було в нас дисципліни, десь е, просто дурні втрати. Ну, загальна помилка – це нереалізовані кидки і все. А Запоріжжя натомість в другій половині матчу все реалізували, і тому ми не змогли просто догнати їх навіть.
Все, дякую.
Дякую.
Продовжуємо прес-конференцію. Слово для коментаря Дмитру Чайковському. Ваш коментар, будь ласка.
Не знаю, тільки єдине, що хочу, з чого хочу почати, це вибачитися перед вболівальниками. Дуже безвольно грали першу половину, дуже безвольно, скажімо, загалом не, не так домовлялися грати в захисті, дуже багато помилок зробили, я не зміг реально внести корективи, і для того потрібно було більше часу, напевно, і через те після перерви десь хлопці почули мене, і відповідно третю чверть ми десь якби з'явилися, з'явилися на майданчику, але знову ж таки процент, процент реалізації, зокрема дальніх кидків, це якби проблема така, з якою ну, треба, треба щось робити. Не скажу, що в другій половині якби не хотіли і виграли підбирання, але з такою реалізацією вигравати дуже тяжко. І загалом проскакують дуже, протягом гри проскакують дуже неприємні помилки, і, відповідно, в такі ключові моменти ми робимо помилки, і, відповідно, якби це впливає на такий, не знаю, емоційний, психологічний стан гравців. Будемо щось змінювати, будемо змінюватися, готуємося до Рівного.